Ми прибули до багатьох будівель, пам'ятників. Моя команда також сказала, що міст був освітлений у кольорах українського прапора. Це дійсно багато говорить.
Дякую за це. Ви з нами від самого початку російської агресії, повномасштабної війни. І сьогодні ми обговоримо багато речей. Я думаю, що найважливіше, що сьогодні Європа дійсно зіткнулася з цим. Стрес від дронів. Україна має відповідний досвід у цьому через війну. Можливо, найбільший досвід через це, найбільший у світі. І, звісно, ми не будемо залишатися осторонь.
Ми не залишимося осторонь. І, звісно, ми підтримуємо Данію, бо вони наші справжні друзі. Дуже дякую.
Пан Зеленський, пан президент, є повідомлення, президент Зеленський, є повідомлення американських медій, я від B B C News, що американці можуть надати розвідку з великої відстані. Вже? Чи ви вважаєте, що Є С надасть Україні розвідку?
Ні, ні, ми говорили зі Сполученими Штатами. Ми дуже вдячні президенту Трампу за цей діалог. Востаннє у нас була дуже хороша зустріч, дуже продуктивний діалог. І ми говорили про ракети дальнього радіусу дії, далекобійну зброю. Я маю на увазі це, ми говорили про це. Тож побачимо.
Усе залежить від його, від його рішення.
Мені шкода.